Лідер республіканців у Сенаті США МакКоннелл виступив із критикою на адресу колег по партії, які пропонували розділити допомогу Україні та Ізраїлю.
США продолжают наращивать мощный арсенал в регионе.
А також у ЗМІ повідомляють, що республіканці з Сенату починають впливати на своїх колег із Палати представників. Це добрий знак, що республіканці із Сенату пішли на двопартійну співпрацю із демократами. Зокрема, у конкретному питанні щодо виділення 105 мільярдів доларів на підтримку України, Ізраїлю та Тайваню. Якщо простіше, то поміркованим республіканцям у Палаті представників тепер політично простіше розглядати питання співпраці з демократами у контексті виділення цих коштів. І галасливі трампісти тепер не матимуть на них того впливу, який вони мали останнім часом.
Білий дім очікує, що Конгрес схвалить об'єднаний запит на додаткове фінансування для України та Ізраїлю. Про це на брифінгу в понеділок заявив представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Ми подали їх разом, оскільки вважаємо, що і одне, і інше важливо. Кожен долар, про який ми просимо для додаткового фінансування, потрібно виділити терміново, тому ми закликаємо Конгрес рухатися якнайшвидше, заявив посадовець. Він також наголосив, що у Конгресі є значна двопартійна підтримка продовження допомоги обом країнам. Тим часом у американському конгресі не можуть розглянути запит президента, оскільки у Палаті представників досі немає спікера. Після того, як конгресмен Джим Джордан втретє не набрав необхідну кількість голосів, він врешті зняв свою кандидатуру. У неділю стало відомо, що тепер за номінацію всередині республіканської партії змагаються 9 нових кандидатів. Очікується, що ймовірного номінанта оголосять уже у вівторок. Принаймні 3/4 конгресменів готові підтримати запит на фінансування допомоги Україні від адміністрації президента Байдена. Так вважає колишній посол США в Україні Вільям Тейлор. Він наполягає, що у Конгресі є сильна підтримка України, та варто лише обрати спікера Палати представників і винести це питання на голосування. Тим часом колишня посолка Марія Йованович наголошує, що продовження фінансування Україні відповідає не лише інтересам національної безпеки Сполучених Штатів, а й економічно вигідне для Америки. Їхня пряма мова далі.
Congress continues to support Ukraine on a bipartisan basis.
Конгрес продовжує підтримувати Україну на двопартійній основі. І Палата представників, і Сенат ухвалять цей пакет допомоги для України.
Both the House and the Senate will pass this package of assistance for Ukraine, I am sure.
Я впевнений. Ми просто повинні поставити його на голосування.
We just have to get it to the floor.
Ми маємо обрати спікера Палати представників, а потім винести його на голосування.
So we have to get a Speaker of the House, and then we have to get it on the floor. When it gets to the floor of the House, I predict it will win 3-1.
Коли він дійде до голосування у Палаті представників, я прогнозую, 3/4 конгресменів його підтримає.
When it gets to the floor of the Senate, I predict it will win 4-1.
Я передбачаю, що в Сенаті він отримує 80% голосів. У Конгресі є сильна підтримка України.
There is strong support for Ukraine in the Congress. We just have to get these packages to the floor of the House and the Senate.
Ми просто повинні винести цей пакет у Палату представників і Сенат.
It needs $61 billion that President Biden is asking for.
Україні потрібен 61 мільярд доларів, які просить президент Байден.
That's both on the military side and on the economic side, humanitarian, on energy.
Це як у військовому, так і в економічному, гуманітарному та енергетичному плані.
That's what it needs.
It needs that for the next year.
Це те, що їй потрібно, і це потрібно на наступний рік. І це те, про що просить президент Байден.
And that's what President Biden is asking for. That's what the Republicans and Democrats in the Senate are pushing for.
Саме на цьому наполягають республіканці та демократи в Сенаті. Саме на цьому наполягає більшість членів Палати представників як республіканської, так і демократичної партії.
That's what most of the House of Representatives, both in the Republican Party and the Democratic Party, are pushing for as well.
Це те, що їй потрібно, і я передбачаю, що вона це отримає.
That's what they need, and I predict that's what they'll get.
І фермери в Огайо, і далекобійники з усіх США, вони хороші люди, це добрі американці, які знають про добро і зло.
Farmers in Ohio, truckers across the country, these are good people.
Росія – зло, Путін – зло. Сполучені Штати дбають про підтримку українців та інших, хто захищає наші цінності.
These are good Americans care about good and evil. Russia is evil.
Наші цінності – протистояти злу і карати тих, хто скоює ці злочини.
Putin is evil. The United States cares about
There are different points of view as to whether or not Ukraine should continue to receive funding.
Зараз існують різні точки зору щодо того, чи варто Україні продовжувати фінансування чи ні.
But I am confident that Ukraine will continue to receive funding.
Але я впевнена, що Україна продовжить отримувати фінансування. Ми бачили великий пакет, який адміністрація Байдена щойно надіслала на Капітолійський пагорб.
We've seen the big package that the Biden administration just sent to the Hill this week.
Це надзвичайно важливо.
That's hugely important. And so the timing of this advocacy group in Washington right now, right after that package went up, hugely important because the U.S.
Ми можемо підтримати Україну, ми можемо підтримати Ізраїль, ми можемо підтримати Тайвань, ми також можемо вирішувати питання на кордоні. Усі ці речі критичні. Ми велика, потужна країна.
can walk and eat chewing gum at the same time.
Ми можемо все це. Я вважаю, що це в інтересах нашої національної безпеки, бо якщо Росія досягне успіху в Україні, вона продовжить іти вперед.
We've heard that from our leaders. I believe it to be true. We can support Ukraine. We can support Israel. We can support Taiwan.
Ми це знаємо, ми це бачимо.
We can also do something on the border.
Якщо Україна не зупинить Росію в Україні і ми не допоможемо їй це зробити, у певний момент нам потрібно буде протистояти Росії в певний час і в певному місці, яке, можливо, не буде нашим вибором.
All of those things are critical. We are a big, powerful country. We can do it all. The participants of that summit will go to Congress and talk about what should they say?
І тому допомогти Україні зупинити Росію зараз надзвичайно важливо.
How should they convince congressmen to support Ukraine? Why it matters to American citizens?
Існує також економічна причина, бо за дуже невеликі кошти, менш ніж 5% нашого національного оборонного бюджету, ми допомагаємо Україні знищити російську армію.
Well, I think there are a number of key reasons. The first is values. We share values with Ukraine, and when a country, a democracy, is attacked by a dictatorship with no provocation, clearly it is within our values to support that country.
Російська армія і сама Росія вважаються США і багатьма нашими союзниками, більшістю наших союзників, загрозою не лише європейській безпеці, а й світовій безпеці.
I think it's in our national
Із послами спілкувалася моя колега Ірина Шинкаренко, яка зараз працює на українському саміті дій у Вашингтоні. Це вже третя адвокаційна кампанія на підтримку України у Конгресі. І близько півтисячі небайдужих американців, представників діаспори, військових та активістів з України зустрічаються із сенаторами та конгресменами і пояснюють, яка допомога потрібна зараз і чому Вашингтон повинен підтримувати Україну. Про те, на чому у своїх розмовах із американськими законодавцями сьогодні наголошують українські активісти, «Голосу Америки» розповіла учасниця саміту Христина Шкудор, яка представляє організацію PR Army.
Найголовніше питання, яке було усі ці три саміти, Ukrainian Action Summit протягом всіх трьох разів, це була допомога фінансова Україні. Тому що без фінансової допомоги ми розуміємо, що контрнаступ Дуже складно увінчати успіхом. Ми на цьому наполягаємо. Це насамперед фінансова допомога Україні на 24-й рік. А потім ми також наполягаємо на тому, аби Україні дали більше зброї. А саме мова йде про далекобійні ракети. Також йде мова про F-16, літаки, про які ми також говоримо уже протягом цих півтора роки. Ми говоримо, що можна пришвидшити навчання українських пілотів на F-16. І, звичайно, ми хочемо, щоб загалом американський Сенат і Конгрес засудили акти геноциду Російської Федерації проти українського народу. Також ми хочемо, аби була ухвалена резолюція щодо української перемоги. І найбільш болюче питання, яким займаюся я в проєкті Where are our people, це де наші люди, це насильна депортація українців, як українських дітей, так і дорослих. Взагалі, за даними Організації Об'єднаних Націй і Офісу омбудсмена, від 2,8 мільйона до 4,5 мільйонів українців з початку повномасштабного вторгнення були депортовані в Російську Федерацію.
Ми переходимо до новин з України. Там же розпочався опалювальний сезон, і це означає ще більше навантаження на енергосистему, яка після минулорічних обстрілів Росії була пошкоджена на 50%. Наскільки вдалося відновити енергооб'єкти та чи матимуть українці тривалі відключення світла цього сезону, з'ясовувала Леся Бакалець.
Це одна з електричних підстанцій, таких по Україні десятки. Ми не можемо сказати, де вона розташована. Через ракетні атаки Росії усі українські енергетичні об'єкти мають підвищений рівень охорони.
За нами трансформатор, по якому була ворожа атака. Вночі прилетів шахід і попав в нього, він загорівся. Його декілька днів гасили, тому що специфіка обладнання, воно довго тліє, довго горить.
Атака сталася більш ніж півроку тому, а від трансформатора досі чути запах гарі. Працівник підстанції Олександр показує нам інші наслідки обстрілів. Ось цей бетонний фундамент – все, що залишилося від будівлі щиту керування. У нього влучила ракета. Усі працівники і місцева улюблениця кішка Аза вижили.
Це такий глухий вибух, і одразу ж вони попали тоді в щит керування, тобто підстанція потухла, кішка за день до прильоту вона <laughs> десь побігла гуляти, її в той час не було, тобто вона ніби відчувала.